Всім привіт, друзі! У цьому відео говоримо про новенькі серіали липня 2023 року та нові сезони улюблених. А перш ніж почнемо, прохання: підтримайте це відео вподобайкою та довжелезним коментарем. І підпишіться на канал, адже КІНОСМАК безупинно готує для вас огляди з найсвіжішими новинками. Дяка! Відкриває липневу добірку серіал «Жахіття Долорес Роуч», що виходить на Prime Video 7 липня і розповість історію такої собі жіночки на ім'я Долорес, яка після 16 років ув'язнення виходить на волю та повертається до свого рідного Вашингтон Гайтс. Вдома вона зустрічається зі своїм приятелем Лукасом, який пропонує їй працювати масажисткою у підвалі свого магазину. І ось Долорес починає своє нове некримінальне життя. А чи надовго? Зрозуміло, що ні. Обставини змушують героїню знову піти на злочин, але назад до в'язниці вона не хоче. Тож разом з Лукасом вони вигадують геніальний, але моторошний план.
There's something wrong. You want to give me a hand?
I don't want to be a serial killer!
Mommy's been busy.
13 липня на Макс відбудеться прем'єра драматичного міні-серіалу «Замкнене коло», який цікавий перш за все тим, що його режисером є Стівен Содерберг, один з найяскравіших режисерів сучасного незалежного кіно. У нього є і пальмова гілка за кіно «Секс, брехня та відео», і Оскар за фільм «Трафік». А ще він відзняв трилогію про друзів Оушена та декілька фільмів про Супермайка з красунчиком Тейтумом. Тож однозначно новинка варта уваги. Дія у серіалі розгортається у Нью-Йорку, де відбулося невдале викрадення. У процесі слідства по цій справі розкривається багато таємниць, які пов'язують між собою персонажів.
You're fishing.
You know exactly how to survive this game.
What we did was not okay. And we're in this mess now.
I'm here!
Because of that.
But you will. I promise.
Наступна новинка є перезапуском кримінального серіалу 2010-15 років «Правосуддя», що був заснований на оповіданнях Елмора Леонарда про віцемаршала США Рейлана Гівенса. В новому серіалі, що має назву «Правосуддя. Первісне місто», який виходить 18 липня на FX, актор Тімоті Оліфант повертається до ролі Гівенса. Це вже друга поява актора у цій добірці. У попередньому серіалі від Содерберга він також у головній ролі. Тож серіальний липень проводимо у компанії пана Оліфанта, який, до речі, за цю роль в оригінальному серіалі отримав Еммі. У новій історії його персонаж переїжджає з Кентукі до Флориди, щоб продовжити працювати маршалом. Але коли він везе свою 15-річну доньку до табору, по дорозі їм зустрічаються бандити. Це змінює їх плани, і разом з донькою Гівенс потрапляє у Детройт, де йому доведеться вистежувати вбивцю, відомого як Оклахомський дикун.
I see you near my daughter again, I'll kill you. Not if I see you first.
I ain't gonna sleep at night. The son of a bitch wins.
I don't know what you think you're doing.
You wanna play? Let's play.
You want a shooting match? Let's go.
Друзі, КІНОСМАК нагадує, що посилання на перегляд українською усіх фільмів та серіалів, що оглядаю у добірках, публікуються у телеграм-каналі КІНОСМАК. Підписуйтесь, щоб не шукати довго в інтернеті, а відразу дивитися. Посилання в описі відео. А ще не забувайте, будь ласка, підтримати молоденький український КІНОСМАК вподобайкою, підпискою та розгорнутим коментарем. Або навіть посильним донатом, який ви можете відправити за посиланням в описі відео. Все це дуже важливо для розвитку українського контенту на YouTube. Дяка.
А ось наступна новинка може похвалитися участю у проєкті зірок першого гатунку. Йдеться про серіал «Спецназ Левиця», шпигунський трилер від творця популярного Єллоустоуна Тейлора Шерідана, що вийде на Paramount Plus 23 липня. За сюжетом, жінка-військовослужбовець на ім'я Джо очолює небезпечну місію по боротьбі з терористами. Вона має знайти спільну мову з рейдером морської піхоти Круз, а та втертися у довіру до дочки голови екстремістської організації, щоб отримати таємні дані. Будь-який невірний крок у цій місії може призвести до катастрофи світового масштабу. Акторський склад у серіалі точно найзірковіший у липні. У головній ролі Джо Зої Салдана, американо-домініканська акторка, що відзнялася у найкасовіших фільмах «Аватар», «Зоряний шлях», «Коломбіана», «Вартові галактики». Керівницю ЦРУ тут зіграла Ніколь Кідман, а роль держсекретаря США виконав Морган Фріман.
Did you hit the target? I'm not trained for this.
This is our mess. We clean it up.
How do we shut this down?
I need you to understand the risks.
I understand the risk.
Після суперхіта від HBO «Останні з нас» виходить ще одна адаптація відеогри. Серіал «Покручений метал» від Peacock, прем'єра якого відбудеться 27 липня, має жанр постапокаліптичного комедійного бойовика. За сюжетом хлопцю на ім'я Джон Доу випала можливість змінити своє життя на краще, якщо він доставить таємничий пакунок у пункт призначення. Звичайно, по дорозі на нього чекає безліч перешкод: дикі мародери на неймовірних тачках та божевільний клоун у вантажівці з морозивом. Головну роль у серіалі виконав актор Ентоні Макі, це той, що Сокіл у кіновсесвіті Марвел. А сценаристами виступили давні партнери Рет Ріс та Пол Вернік, що є великими фанатами гри, яка, до речі, має таку саму назву, як і серіал, та раніше працювали разом над сценаріями до фільму «Живе» та трилогією «Дедпул».
I've never seen anyone cut off a human head and catch it as good as that. This is gonna be fun. Peekaboo.
This never happened to me before. Really? Man. Oh, man.
Oh my God, it's DMV.
What's down the red line? No, please! Cool. Screams.
Друзі, крім цікавих новинок, липень подарує нам нові сезони вже улюблених шоу. 6 липня на Netflix стартує другий сезон серіалу «Лінкольн для адвоката». Продовження історії лос-анджелеського адвоката на ім'я Міккі Голлер, якому у другому сезоні шоу доведеться розбиратися у заплутаній справі вбивства багача і захищати шеф-повара, якого звинувачують у цьому злочині.
You'll end up alone. It's a terrible Hollywood cliche.
You are Mickey Haller, and you win cases. That's what you do. No matter who you're defending.
Has the jury reached a verdict?
We have, Your Honor.
13 липня на FX виходить п'ятий сезон серіалу «Чим ми займаємося у тінях». Судячи з того, що і цей сезон не стане фінальним, комедійний псевдодокументальний горор продовжує тримати високий рейтинг. А історії вампірів, що живуть у наш час, продовжують бути цікавими і розважати глядача.
Surprise! I'm back.
You want me?
Oh, yeah. Oh!
What?
How do you feel about taking the virginity of a dead ghost? It's your lucky night. <laughs>
Другий сезон фантастичного серіалу «Фундація» виходить на Apple TV 14 липня. Сюжет шоу заснований на творах Айзека Азімова, американського письменника-фантаста. Події у серіалі відбуваються у галактичній імперії, яка іде до свого занепаду. Щоб запобігти її остаточному знищенню, вчений математик створює фундацію – об'єднання науковців з усіх куточків всесвіту, які мають допомогти наступним поколінням пережити цю кризу. Перший сезон серіалу отримав схвальні відгуки як від глядачів, так і від критиків, та став одним з лідерів за переглядами на Apple TV.
We are taking the planet! It's time you and I had a reckoning.
28 липня на Amazon Prime Video виходить другий сезон комедійного фентезі «Добрі передвісники». У першому сезоні Янголу Азерафаїлу та демону Кроулі вдалося зупинити апокаліпсис, і вони продовжують життя простих смертних у лондонському районі Сохо. Але все змінюється, коли вони зустрічають посланця, який розповідає їм про дивовижну таємницю. Тож світ знову потребує порятунку. Серіал заснований на одноіменному романі Террі Пратчетта у співавторстві з Нілом Гейманом, який у першому сезоні головні ролі виконують британські актори Девід Теннант та Майкл Шин.
I think I may have just started a war.
Oh, hell won't like that.
Друзі, ну як вам серіальний липень? Поділіться у коментах своїми враженнями або очікуваннями від новинок. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди. І шалена вам дяка за перегляд. До зустрічі у нових відео.